261 день в Канаді, 29.02.24. Ох, сьогодні я вже в сорочці, хоча я сорочки не дуже люблю, я ніколи в них не ходив. Ну, десь колись одівав, але не завжди. Сьогодні ми поїхали в Steak house, і тому я в такій от сорочці. Вона якраз на мене, це фактично був donation. <laughs> Я за неї навіть не платив. Я її Семові віддав. Але Семові вона замаленька, в нього більше живіт. І я приміряв якраз на мене. І це стиль такий канадський. <coughs> Але по порядку. <laughs> Сьогодні я прокинувся зранку, навіть не зранку, я сьогодні проснувся вночі. У мене було закрите вікно і включений калорифер. У мене тут калорифер є такий масляний, який тихо працює, я його забув виключити. І було дуже жарко. І я проснувся вночі, бо хоч і працював зволожувач, все одно було дуже жарко. І сухе повітря. Ну, проснувся, побачив, що ще рано вставати, і пішов далі спати. Доспав, я вчора пішов знову в першій. Вже пів дванадцята. Треба сьогодні в 12 лягти спати вже. Хотілося б в 10 ідеально, але не виходить. От, прокинувся, потім ляг спати, доспав я до 7:30, встав, зібрався і потопав на роботу. Спокійно перейшовся якраз. Якраз вчасно прийшов. Прийшов вчасно, навіть швидше за всіх, пішов собі, зробив кави, само собою. Підігрів собі цей шаурму, шаверму, і вона була оце з тим фаршем, така собі. І знайшов, я от питався сьогодні в Алекса, де класна, він каже, дуже класна є. Де класна є, він каже, є одна, адресу мені має скинути. Як він казав? Єрусалимська шаверма. Ну, треба пробувати. Може, вона мені зайде. Треба знайти якусь хорошу. О, зранку з'їв ту, що вчора не доїв, ту, що Надя мені купила. Ну, вона смачна, але цей фарш мене насторожує. Його, головне, пхають дуже багато, що там навіть салату нема. Ну, він не такий смачний, само собою, без салату. О, та й таке. В мене зараз вже другий день така кругла цифра підписників 300! <laughs> І цей. Цікаво. Ну, в основному, скільки днів, стільки підписників, то трошечки обігнало. О, і тримається на цифрі 300, може більше сьогодні, побачимо. Паралельно продались в мене, ну як продались, я віддав безкоштовно, в мене були пластикові такі захисти на номерний знак, зверху прикручується, я не розумію, для чого воно, якщо чесно. Прозорий ще куди не йшло, і то це пластик, він трошечки забирає світло, і були два темних. Я їх віддав безкоштовно за хороший відгук. І віддав лампу для гель-лаків, нігті робити.
Для сушіння гель-лаку в мене було, на роботі було їх 4. Одну я віддав вже давно, ще одну віддав зараз. Жінка довольна, задоволена така: "Вау, дякую, мені це треба". Зразу при мені кажу: "Та без проблем, забирайте, це безкоштовно, залиште тільки гарний відгук". Вона зразу при мені, пух, 5 зірок, давай. Забрала. І в мене ще є дві лампи, ще треба буде їх віддати. О, це віддалося. Викреслюємо. Так, попив я кави з тим кебабом, потім пішов, глянули технічні приміщення з Семом. Зайшли в квартири, які люди виїжджають. Сьогодні в нас була одна квартира. Люди виїжджали. До обіду вони виїжджали, а з четвертої вже мали заїжджати. І в нас було малесеньке віконце, це все поремонтувати, помалювати. А там було роботи достатньо. Добре, що ми підшпаклювали ще вчора. Сьогодні підшліфували, ще чуть-чуть підшпаклювали, я підсушив і все зробили. Обійшли ми то. Прийшли ми назад в Таврей за комп'ютер, там кілька заявок, зовсім таких простеньких, неважливих. Але, ну, таке, нічого серйозного. Дивлюсь, жінка сидить в лобі, вона підійшла до нашого офісу, каже, не може зайти в квартиру. Завезла дітей до школи, а повернулася і не може відкрити двері. Ну, цікаво, може не працює її ключ, я пішов, пробую своїм таке саме. Не працює. Не працює ключик, і ми взялись ремонтувати. Якраз Чак був, він знає, як це ремонтувати. Я ще ні разу не стикався, як розбирати цей електронний замок. Ну, може батарейки сіли, але видно, що батарейки не сіли. Батарейки показуються в комп'ютері. Кожен замок показує в комп'ютері заряд батареї і цей. Просто не відкриває. Видно, що він там щось пробує, але моторчик не тягне, напевно, заблокований. Ми просверлили дірку в спеціальному місці і відкрили вручну. Відкрили ми вручну. Я вже тепер знаю, як вони відкриваються, можна і ті замки вскривати. Треба буде там підшпаклювати і це підмалювати, але це таке вже, це дрібниці. Відкрили ми замок і поправили. Витягнули все з середини, почистили. Це другий раз така фігня з замком. Але що вже не могли відкрити, це emergency. Потім приїхали майстри, приїхав один майстер, зробив посудомиючну машину. Він поїхав, через кілька хвилин прийшов інший майстер, холодильник подивитися. Я відкрив двері, показав йому, де холодильник. Отака у нас робота. От така у нас робота. Походили, покружляли <clears throat> і пішли ми на обід. Пішли ми на обід десь в першій годині, бо ми там ходили, ще поправляли деякі речі в квартирах, щоб люди, як будуть заселятись, підготували все. О, в одній з квартир індійська родина, вони купили отаку от шпаклівку. Це маленька шпаклівка Denipatch Pro Ну, хороша шпаклівка. Проста шпаклівочка, малесеньке відерко, вона вже готова і буде в мене вдома. Я її навіть не відкривав. Вона запакована і пригодиться. На що мені ціле відро брати? Буде в мене вдома маленька, про всяк випадок. А як ми кажемо, ми самі це все зробимо, бо за людьми перешпакльовувати треба все переробляти. Здирати все, робити нову дірку і знову зашпакльовувати, бо вони то роблять погано, там одне на одне, жах просто. Просто не вишліфуєш. От. І оце ми взяли. Але в мене палець тріснув. От такий тут сухий клімат. Оці пальці не видно, видно вон, кров чуть-чуть. І отут на шві якраз тріснула шкіра. В мене є крем, потім помащу кремом. Не страшно. В іншій родині маємо заявку плита. Плита вибиває рубильник, три рази вибивало, ну, брейкер. Ну, і треба подивитися, що там. Приходимо. Я і в мікрохвильовці в них не працює лампочка. Вони кажуть, включають мікрохвильовку і вибиває рубильник. Ну, мені дивно, якщо включають мікрохвильовку, треба подивитися. І я думаю, поміняю лампу, бо може в лампі коротити дротик і там вибивати через це. Поміняв лампочку, але воно не зв'язане. Плита має свій кабель, вона на 220, потужна, має свій окремий брекер. І ми включаємо, Сем каже, я йду з тобою. Пішли, Сем пішов зі мною. Ми подивились, включили всі комфорки, я дивлюсь, дим йде. Сем каже, до того ніц, о, бачиш, тут вам треба їжу повитрати. Ну дуже брудно, там все, ну плита, таке відчуття, що її треба буде викидати після них. Жах, ох, аж мурашки по шкірі, там сміття, от їжа з боків. Я кажу, Сем, ні, та то йде дим з самої плити. Там плита, от так йде плита, і вверху панель, де релюшки. Не так, як в Україні, що внизу, а тут все зверху, позаду баняків. Ех, я кажу, треба відсунути. Ми виключили, відсовуємо, а там на стіні аж чорна пляма. А в плиті перегорів кабель, згорів метал, і воно стрельнуло на стіну. Треба це робити. Треба це робити. А інструменти по електриці в Чака, і Чак просив не лізти там, де висока напруга. Боїться. Але ну, там нема що робити. Там треба було розібрати. І взяли ми Чака, він взяв свої інструменти по електриці, і ми почали то розкручувати. Я нас троє, а там всього то треба обгорілі дроти обрізати, з'єднати, продовжити. Нічого складного нема по електриці, то таке, я люблю з тим побавитися. І я кажу, може, я йду цей, може малювати квартиру, у нас там люди виїжджають і треба буде, і заїжджають.
Або ти йди, Сем. І Чак каже: "Сем, йди ти, Сем, йди ти, Рома лишайся". Добре, Сем трохи розстроївся, що його відправили, але нічого страшного. Він зато взявся, помив валик, підготував фарбу. Чак каже: "Не бери новий валик, помий старий". Нащо його мити, старий валик? Ну, він від іншої фарби. Але Сем взяв, помив, і він його не висушив. Валик, мені треба буде йому показати, як висушувати валик. Просто от його добре вимити в воді, потім надіваєш на ролик і по бетону сильно проводиш, вся вода з нього вилітає. Він того не зробив, він дуже мокрий був в воді. Фарба на водяній основі, так що це не страшно, але воно все мокре. Він їде валиком і все в фарбі, раз в фарбі. Він більше прибирав, ніж малював. Я кажу: "Ну вже що зробив, то маєш. Або мити по новій, або вимальовувати на стіні ту воду". І він то все вимив в одній кімнаті, далі пішло нормально. Ну, день минув класно. Я би не сказав, що щось погане, я потім пішов ще в одну квартиру, там підшпаклював, походив туди-сюди. О, паралельно я знайшов класну штучку. Винесли. Я ж приніс до хати два пилососа. Один пилосос Наді віддав, один собі лишив. Мити підлогу парою з пилососом разом, дуже класна штука. А це. Ой, давай, діставайся, діставайся. А ось це ще краща штука. Це псикає водою і зразу пилососить. З одної сторони от набирається вода, а з другої воно втягує. Такий пилосос я хотів машину чистити. Це всякі чистити дивани, коври. І воно працює. От забите волосся, я тільки що перевіряв, набрав води. Все працює. Класна штука, довжелезний кабель. Я це розберу, гарнесенько помию, приведу до ладу. Буде як нове. О, я вже давним-давно кроки собі не рахував. 1299 кроків це тільки в цей кафешку. Я з годинником не ходжу, він в мене стоїть як декоративна річ. Бо на роботі і фарба, і воно мені не потрібно. На що воно на роботі на годину дивитися, я і так до п'ятої працюю. І це, отаку штучку знайшов. Ще щось було. А, санки. В Наді є санки, навіть не санки, а така доска з пінопласту. Вона коштує 20-30 доларів в Costco, недорога, але нащо її купляти, як її винесли. Хтось вже накатався і виніс. І виніс просто її туди. Ого-го. Так, нічого більше. По-моєму, нічого.
Після роботи я пішов в тренажерний зал. Я сьогодні цілий день нічого фактично не їв. Зранку з'їв цю шаурму, в обід протеїнове молочко з пластівцями, потім з'їв грушку одну і pre-workout порошок. Та пішов в тренажерний зал. Гарно я сьогодні позаймався, поробив всі вправи. Важкувато йшло, але все зробив, крім пробіжки. Бо думаю, замаханий, не хочу. Все зробив, домовився, заберу Алекса одного <clears throat> в 6:45, 6:45, 6:50, а другого Алекса в 7. І якраз після тренажерного залу я зібрався, поїхав додому на машині, заліз в ванну, думав душ прийняти, ні-ні-ні, краще ванну. Набрав води, поки туди-сюди збирався, думав, що одівати, оцю сорочечку знайшов. Вода набралась, заліз в ванну, помився, покупався, зібрався і поїхав. Зразу поїхав, підібрав Алекса по дорозі в West Village, потім Алекса Сороку, який в нас працює вже давно, карлик цей. Потім Алекса нового забрав, і рівно в сьомій був в нього, ідеально. І звідти ми поїхали вже в Steakhouse. Цей Steakhouse Northwest, на самому верху Калгарі, зліва, дуже далеко. Але поїхали. Погода була така собі. Сьогодні було снігова така буря налетіла, сніг впав, але коли ми їхали, вже снігу не було. Ну, не падав, мається на увазі, але дороги замело. Заїхали ми туди. Я взяв шапку шкіряну, ту, що Сашко мені подарував. З Катєю. Дуже класна шапка, вона пасує, так як Steakhouse. Steakhouse, ковбойський такий собі ресторан. Я взяв шапку, класно, зробив фотографію, закинув вже її в Інстаграм. Тепер я буду ще кидати фотографії в Інстаграм. Треба туди скидувати, нехай буде. Туди і можна буде паралельно скидати в Телеграм для збереження. Телеграм у мене такий архів. Ух, вау! Ну, все, вже так позіхаю. Спати хочу капець. Зараз закину відео і цей. Приїхали ми в Steakhouse, вже майже всі були там. Ми домовилися 7:30, і ми в 7:30 приїхали. Посідали за стіл, відкрили меню, замовили собі стейк, я вже не пам'ятаю який, але Чак каже, всі там, хто пробував, це найкращий стейк в Калгарі. Ну і кафешка найкраща. Я прикріпив, якраз іменно скинув в Інстаграм і прикріпив локацію, де воно є. 60 доларів порція, там стейк досить такий великий. І я замовив собі well done. Просмажки, я люблю більше просмажки, я не люблю сирий стейк. Хоча можна брати, він був такий собі не дуже сирий, теж соковитий. Був салат якийсь, морква, але класно так вони обсмажені. Чак розказує, як вони то готують, вони Вони мають якусь таку пароварку під тиском, кидають туди, скоро дістають в холодну воду, і воно готове, м'ягесеньке і всередині, а зверху хрустяще. Дуже класно. Класно. Це плюс картопля, вона всередині з якимось сиром, теж запечена, з одної сторони в мундирі, її розкриваєш, і вони туди дають сметанки, дають цибульки, ну, просто смакота, тане в роті. Ну, їж і реально смачно. Я не гурман, я їм все, але це реально було смачно. І вийшло десь 900 доларів. 900 доларів за 9 чоловік. По 100 баксів. Непогано. О, посиділи, посміялись. Ну, само собою було пиво. Я собі взяв пиво безалкогольне, класне. Спитався, яке там, бо в нього там в тому ресторані всякі такі назви. Навіть не знаю, яке я собі взяв. Хліб, багет тостерний порізали, він був гарячий, як ніби з пічки, і хрустящий. Ну, я не думаю, що вони його готували, хоча все може бути. І масло до нього дали, плюс я собі посолив, але смакота. Салат Цезар собі замовив плюс до того всього. А Цезар це ж салат капусти. Капусти, <laughs> салат. Трава оця капуста. І вона з сиром, Цезар. І воно займає місце. Я з'їв все. Ніхто не доїв нічого. Ну там Алекс собі замовив слимаків. Замість стейка, хоча steak house, треба було стейк брати. Він собі взяв слимаків, поїв, то він то, по-моєму, з'їв. А всі решта побрали в коробочки, бо не змогли вже запхати. Ми перше наїли з хліба, салату, а потім стейк. Ну, стейк треба було почекати. На десерт, само собою, я взяв. В них там була страва дня сьогодні. Сирник. Чізкейк з якимось там кремом і ще чимось. Ну, дуже смачний. От цей чізкейк, сирник, був як сирник сиру, бо я тут вже пробував багато тих чізкейків. Вони як хліб з смаком сиру. Ну, фігня. А це реально сирничок був такий класний. Не як український, чисто з сиру такий аж твердий-твердий, а цей танув на язику. Все готують, напевно, там в них, в тому ресторані. Дуже смачно. Взяв собі каву лате. І ось таке то. Поки ми там сиділи, почалась знов снігова буря. Так снігом замело все, що ми вийшли в машину, аж колеса прикурило. Але сніг дуже такий пухкий. Посідали в машині тепленько, нормально. І поїхали додому. Завіз я одного Алекса, завіз я другого, а другий Алекс вийшов перед мостом, через міст собі перейшовся, йому там до хати якраз через міст перейтись.
І поїхав в West Village. Заїхав я в West Village, забрав ті санки, бо я їх забув. Я їх відклав і забув, забрав ті санки і заодно змив водою сніг з машини. Позмивав сніг, машина чистенька, думав протирати, а думаю, ні, не буду з тим забавлюватись. Тим більше там би пасувало протерти тряпочку. Ні, ні, ні. Нормально, машина чиста. Машина була чистенька, зараз трошечки снігом прикурило, там пилюк я не бачив. То змив водою і все буде добре. І потопав додому. Зайшов на четвертий, взяв собі лижні штани. Лижні штани, вони з підтяжками. І до цієї сорочки ці підтяжки ще й пасують. Гарно так виглядає. Мені треба пояс. Мені треба до цих штанів купити пояс ковбойський і ковбойські шкари. Бо шапка вже шкірна є, тепер ж треба весь комплект. На Stampede піду нормальним конвоєм. До Stampede ще далеко, але готуватися можна потихеньку. Що я тут маю записано? Я щось позаписував, ясно, все це сказав, стика снігопад, санки. О! <laughs> І останнє, що я не сказав. Ну, взяв все, прийшов додому, поїзд зустрів, постояв, почекав, але нічого страшного, прийшов додому. І заглянув в пошту. Був один лист для Гаррі, а було друге інформування. Так, я думав, рекламка, я вже не мав часу дивитись, взяв з собою. А це таке собі інформування від government у, від влади, що на connection, що будуть робити ремонт. Це ж треба? Ось тут 15 авеню, 14 і моя 13. На 14 і 15 будуть робити ремонт. І воно навіть пише, коли вони тут задумали його робити, коли вони підготовку десь прийняли рішення. І зараз ми на інформуванні. Інформування 24 рік. Тут 20, 21, 22, 23, 24. Ми зараз на інформуванні. Нас проінформували, що вони вже узгодили, будуть це робити в 24-му році. В 24-му році почнеться. Summer. Літом 24-го почнеться construction, ремонт. І проект закінчиться в 2025-му. Повністю мапа. Ну, є розмальовано, які дороги будуть перекриті. Вони мене сильно не тривожать, бо я на 13-й. <laughs> Я там майже не їжджу. Отака от брошурка. Класно. І вони намалювали навіть картинки, як воно буде виглядати, я так розумію. Я сумніваюся, що воно зараз так виглядає. Буде так виглядати велодоріжки двосторонні. І отаке от. Пороблять. Сподобалось. Подобається мені їхня вся дисципліна, порядок. Клас. Все, я їсти вже не буду. Я overfull, дуже смачно поїв. Йду відпочивати. О, завтра All Day Friday. Легкого закінчення робочого тижня.